Дивись, ти казав, що коли грав в Death Stranding, у тебе була прям така вайбова атмосфера, пов'язана з ковідом, і ти прям проникся цією грою дуже-дуже сильно через те, що відбувалось у реальному світі. Розкажи про цей досвід.
Е, ну, там, це, власне, дійсно, я пограв Death Stranding під час ковіду. Е, ковід, ну, якщо згадати ще до повномасштабної війни, ковід був дуже стресовим, ну, для мене. І, ну, враховуючи, що я дуже-дуже-дуже, якби, люблю спілкування, е, любив ходити на роботу, от, любив оце все, там, ходити, тоді ще палив, ходити в курілку з хлопцями і поспілкуватись. І тут, типу, різко я почав сидіти вдома, ну, от, і працювати вдома, і проводити час вдома, і, ну, забагато було вдома. От, і гра тоді прям дуже, дуже була в тему. Мені здається, що взагалі частина її популярності, я не думаю, що один я такий, частина її популярності якраз в тому, коли вона вийшла, коли весь світ сидить вдома. Типу, це от прям дуже про ізоляцію, бо по факту в грі дуже багато про ізоляцію. Там світ, в якому неможливо знаходитись, є тільки от такі ризикові хлопці, як е, наш Сем. Е, він тільки може там, ну, ходити. Ну, насправді, теоретично всі можуть ходити, але це може бути квиток в один кінець. Ну, от, і тільки вони ходять, умовно, наші кур'єри з Глово, а всі інші сидять в своїх е, хатах, бункерах і, власне, дуже залежать від цих е, хлопців, які щось доставляють. Тож для мене це було прям, е, ну, це дуже величезний показник, як е, значення комунікації, значення ізоляції. І от я це відчував, і коли я граю в гру, в якій, яка про це саме, що я відчуваю в даний момент, це прям дуже, дуже мене занурює. Я, я дуже полюбив цю гру, і вона прям, ну, чітко вловила мій вайб на той момент. Ну, от гра, ну, про, про самотність, напевно, про самотність дуже сильно. Хоч я і не, якби і не самотній хлоп, і одружений, але все одно, ну, це величезний контраст був з початком ковіду, карантину.
Вітаю, вельми шановні глядачі і слухачі, з вами PUBLIC.
І Олександр.
І все це відбувається в рамках подкасту «Ігрові балачки». Не забувайте, що підтримати ви нас можете донатом на баночку і спонсоркою на ютубчику, отримавши за це додатковий контент. А ми перейдемо до нашої улюбленої теми – обговорення ігор. Слухай, розкажи більше про те, чи є якісь спеціальні наративні речі в грі, які допомагають відчути це почуття, знаєш, що це гра про самотність. Якось будується локації, сюжет або історія таким чином, що це підкреслюється, чи це якось плюс-мінус від... випадково сталося?
Я не думаю, що випадково, я думаю, що посил такий був. Ну, загально, що ми, власне, робимо в грі?
Е, якщо так беремо глобально, глобально, наша задача поєднати за допомогою мережі, там є така, типу, якась, е, ну, там технологічна мережа, там, ну, знову ж там, там технології краще, ніж в нас реально є, там є теле, хіральна технологічна якась мережа, от, за допомогою якої можна поєднувати оці ізольовані, ну, там, типу, це як бункери, от, та, поєднувати оці ізольовані бункери. І, власне, що робить наш Сем? Наш Сем об'єднує. Він ходить, він там е- підключає до цієї мережі тих, хто був взагалі в повній ізоляції, і, власне, ну, типу, про це гра. Тобто, <laughs> умовно, гра про створення е, Зума, можна так сказати. Бо, по факту, Zoom став отим, де всі прям, ну, дуже багато спілкуються і по роботі, і з родичами, і загалом. Як приклад Zoom, я розумію, що є ще багато інших варіантів, там Google Meet, і, ну, не, не суть, не суть. От. І по факту там ми будуємо мережу е, інтернет, мережу Zoom, щоб люди могли спілкуватися, взаємодіяти, бо вони сидять в ізоляції в своїх бункерах і нічого не бачать, не знають, що відбувається в світі. Е, ну, не, взагалі не, не, не розуміють, в якому вони становищі. Вони не думають, що вони самі кинуті, і до того, як до них прийде Сем, ну, вони нічого не, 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 не знають про... Ну, взагалі, як, я, я не уявляю, насправді це дуже було прикольно в грі, я не уявляю, як важко взагалі жити в таких обставинах. От. І ковід був, звісно, не прям таким, як це вказано, ну, от як в грі. В грі все ж таки глобальна е, катастрофа і оцей викид смерті. От, чи виход смерті, я не знаю, як точно. На жаль, української мови немає е, в цій грі. Але я наче чув, що хтось займається українізатором. Або вже готовий, або... Е, якщо, якщо я, я пошукаю після того, як ми запишемо, і якщо що, вам в коментарях під відео завітайте, тоді обов'язково вкажу, чи є українізатор, чи немає. Тобто, ну, це головна, основна... Ні, я розумію, що там насправді більш складний, там якраз оцей от азіатський, каджімівський чи кадзімівський сюжет, ну, як має бути. От, але, ну, глобально, те, що ти робиш більшу частину гри, це об'єднуєш оці людей. Тому я думаю, що це зроблено навмисно. Я не впевнений, до речі, що гра прям так задумувалась спочатку. От, ну, взагалі ж цей Коджіма, він геній, він міг що завгодно, він міг, може він як Сімпсони, він знав про, про те, що буде ковід, і одразу, типу, це все зробив. Не знаю. Але дуже вайбово, дуже влучно, і мені прям дуже сподобалось. От, насправді, і це, ну, якщо абстрагуватись від самої теми, що, ну, стосовно ковіду, загалом давайте трошки по механікам. По-перше, мені сподобалось відновлювати дороги. Не знаю, це просто така якась медитативна штука, прям дуже прикольно.
Різноманітний транспорт. Взагалі, оця штука, що ти можеш, тобі треба по факту, як в більшості ігор, потрапити з пункту А в пункт Б. Ну, здебільшого. Ну, та, типу, і дуже багато було жартів того, що це симулятор Глово і все таке. Але сам цей процес потрапляння, він, ну, мені особисто не встиг навіть набриднути за всю гру. Він постійно різноманітний. Десь ти йдеш пішки, десь потім в тебе якийсь там екзоскелет, який допомагає тобі ходити там швидше, стрибати. От, десь в тебе є, вже з'являється транспорт, потім інший транспорт. І так потрохи-потрохи, ну, немає такого, що ти просто нудно ходиш туди-сюди. Це дуже цікаво, навіть просто ходити цікаво. От, там дуже класний світ. І, до речі, що прикольно, це теж дуже класно впливає на атмосферу. Там величезні локації, е, пусті, переважно. От, на них з'являються тільки оці асинхронно мультиплеєрні штуки, тобто хтось інший побудував це на мапі. Ти з ким насправді онлайн не граєш, але він побудував, і в тебе на мапі буде те, що він побудував. Хтось там відновив дорогу, хтось побудував якусь будку, в якій можна там щось взяти. Хтось, ну, отакі от якісь там для переміщення там була така прикольна штука, як типу на тросі з точки до точки дуже швидко переміщаєшся. Коротше, хтось це будує, от, і ти це ходиш в пустому, взагалі мертвому світі, в якому, ну, дуже рідко ти натрапиш на якогось іншого кур'єра, або на ворогів, або, ну, ще на оцих тварин, чи, ну, я не знаю, їх можна назвати тваринами, власне, ті, які тебе вбивають. І ти ходиш там сам, але іноді зустрічаєш, і це цікаво. Бо, по-перше, ну, окрім оцього асинхронного мультиплеєру, там дуже гарні локації, і там дуже часто прям дуже в тему грає, там переважно сумна музика, і вона прям дуже буває в тему, що ти такий виходиш на якийсь пагорб, грає пісня, і ти такий, який самотній цей світ. Отакий сів і задумався.
А знаєш, а що мені ще скажи? Мені дуже цікаво, а не напружує той факт, що локації пусті? Ну, типу, це працює на наратив, і тобі навпаки більше відчувається ця історія, чи все-таки е, є іноді відчуття, що ну, це просто порожні локації, яких нічого не додали, це гра з відкритим світом, в якій нічого не відбувається. Коротше, в даному випадку це плюс чи мінус? Тому що якби ми взяли якийсь Assassin's Creed Origins, то для мене це сильний мінус. Але з того, що ти розповідаєш, це може працювати на історію.
І це працює на історію, бо в будь-який момент е, ти можеш, е, наприклад, ну, натрапити на оцих е, почвар, Ну, от, і ти насправді, ну, є локації, які ти вже дослідив, і там тобі вже, ну, може бути нецікаво. Хоча гра, якщо ти рухаєшся по сюжету, вона не змушує тебе багато перебувати там, де, де вже ти був. Вона переважно дуже часто відправляє тебе в місця, де ти, е, ну, які ти ще не досліджував. І ти йдеш, і воно навпаки, ну, от знаєш, воно тут працює трошечки навіть як в горорах, коли ти йдеш по пустому коридору, в якому нічого не відбувається, і ти такий, блін, зараз буде фігня, зараз на мене щось стрибне, зараз хтось там з-за кута визирне. От. Приблизно так і в цій грі. Ти йдеш, і ти очікуєш постійно на себе, що десь нападу. Звісно, якщо грати прямо на дуже легкій складності, це не так буде лякати тебе. Але на великій складності, ну, або на середній я грав, це прям, ну, відчутно. Е, немає такого відчуття, що ти непереможний супермен і переможеш всіх тварюк. Ні, такого точно немає. Тому, та, це працює. І при тому, я скажу так, оці пусті локації, вони, звісно, є, а, але вони не те, що прям дуже, ну, це не пустеля в Origins. Це не величезне щось. Тобто ти можеш, е, там, я не знаю, ну, йти хвилин п'ять і просто дивитись на краєвид, але, ну, не довше. Я, а може навіть і менше. Тобто, ну, там дуже файно побудовані локації в тому плані, що і, ну, дійсно, оця музика і е, візуал цих локацій, воно теж працює. Тобто ти не встигаєш занудьгувати. От. І що для мене було дуже дивно, бо я грав якраз в той період, коли оце треба було з пункту А в пункт Б, багато ігор, і мені щось це вже почало набридати. От, я не пам'ятаю, що це, здається, було Horizon Zero Dawn, там дуже багато таких місій, хоча там теж гарний світ, але от якраз я, я від цього втомився, а тут гра мені пропонує, ну, фактично те саме, але от відчувається воно зовсім інакше. Ну і, звісно ж, відстані від точок інтересу дуже короткі. От, тобто немає такого, що прям дійсно ти там вже, блін, півгодини ходиш і просто дивишся на статичну локацію. Ні, такого немає.
Окей. Скажи мені останню думку, останній поінт. Чи змінився твій стан? І чи змінилась якби твоя глобальна атмосфера в житті після того, як ти пройшов гру? Це на щось повпливало?
Я думаю, ні. Я думаю, ні. Ніяких висновків на той момент я не зробив, якби по відносно реального світу. Бо це все ще для мене була гра. Та ніяк. Там, дійсно можу сказати, що ніяк на мене це не вплинуло, бо та, я повайбував з того, що там відбувається, ну те, що відбувається в мене і в багатьох людей. Але якось чи покращило мій стан? Ні. Мій стан покращило, що я почав вести YouTube канал і стрімінг. Оце покращило мій стан, насправді. От, а гра ні.
Власне, ви можете ділитися своїми думками стосовно Death Stranding і наскільки вам е- співпала з вашим станом гра чи ні, і наскільки вам зайшла вона взагалі. Тому що думки про цей продукт досить різні, і ви можете поділитись власним баченням, і ми зрадо це почитаємо. Дякую, що були тут. Підписуйтесь на канал та спонсорку. Па-па і всього найкращого.